Привіт, друзі, всім. А граю я. Так, трошки під, підніму звук. Всім привіт. А, може трошки краще. <laughs> Граю я проти українця, тому почав запис, тому що... Так, світла не вистачає. Ну, окей. А, тому що граю Кларейдон Корт. Ось, ну тут ще ферзь може піти поки. Мені не подобається цей хід. Що він вперед може штовхнути пішака. Щось я протупив. Спочатку. Чи ні, чи там все проходить. Тепер можна, напевно, зіграти так, так, бо вже кінь вийшов. Ага, окей, там, там ще нічого не проходило, пішак вперед можна було побити. І там слон йшов на е сім, а тепер можна так зіграти. Добре, де шість. Так, Кларендон, Кларендон Корті я розібрався. Ось таке. Проти українця граю. Подивимось, як українці реагують на Кларендон Корт. Ось, що їх вчили. Ну, дві тисячі двісті десять, ну вже десь вчився, вже десь бачив щось десь, може, в якомусь шаховому клубі, щось навіть. Тому що якийсь Орест Підкович проти мене грає. Можна, не можна. Давайте відразу підемо в атаку якусь. Окей. Добре. Можна напасти на пішака. Чому б і ні? Може, трішки заактивно, зарізко. Ну, вже так і буде. Так як слон звідси вийшов, потрібно захищати. Може, може ферзем буде захищати. Вау, ось так захищає. Тоді ніяких загроз нема, можна просто вводити коней. Ось коник тут просто ідеально. Для, не знаю, для чого він сюди його випустив. Ось мого конячку то. Наступний хід просто буде кінь еф сім. Ось, і незрозуміло, що тут робить слон. Ну, досить просто все. Побили-побили, кінь висить. Кінь висить, якщо його забрати, поб'ю. А його й нема куди забирати. Ферзем захистив, можна ще раз напасти на коня. Щоб він не міг провести відразу е п'ять. Під боєм кінь. Та й добре.
Якщо він сюди відійде, я просто нападу слоном. Слоном. І все. І задача мі- мінімум виконана. В Корті. Ну, тут можна і побити, виграти пішака. Але там тура зайде, напевно, я програю ферзя. <laughs> Негарна перспектива, звісно. Окей, хоче провести пішак вперед. Можливо, і хоче. Давайте поставлю слона на D сім і буду... Почекаю, нехай проводить пішака вперед, подивимось. Просто, що він там буде, як він його буде проводити. Я готую свої пішаки вперед. Ну, цікаво, що на взяття слон просто б'є. І потім б'ю слоном конячку. Ферзя б'ю, слона б'ю, кінь виходить, ну, якось нормально. Нормально. Окей. Ну, такий хід, окей. Давайте пішак вперед тоді. Повний ігнор того, що відбувається, тому що насправді нічого і такого не відбувається. Там у мене повний порядок. Є зараз загроза коня в центр. Взяли, взяли, потім взяли, ніби відкривається ця діагональ. Тому можна спробувати якось її парирувати. З однієї сторони можна побити, а можна взагалі ігнорувати цього коня. А можна конем прикрити цю клітинку. Так, взяли, можна взяти, так. Бум, ось так. Напали на пішака. Виглядає непогано, але потім під темпи там кінь може попасти. Напали на пішака, пішак закрився, наприклад. Якщо побили, потрібно вирішити щось тут обов'язково. Можна просто напасти на коня. Але кінь все одно зайде сюди. Можна напасти поки що. Потім я не знаю, куди я коня буду забирати. Окей, напав я сюди, він захистився. Що далі? Окей, шах, окей, що далі?
Ну і тут буде висіти. Такий собі момент. Можна просто забрати туру, на взяття просто взяти. Але ні, там все одно на коня буде напад з темпом. Давайте коня в центр поставлю. Слухайте, мені непогано виглядає це. Коня в центр поставити. Круто, ні? Здається, круто. Якщо кінь йде просто побив, пішак б'є. Ой, ну в це я не вірю. Взяли, взяли, пішак побив. Ну і всі свої проблеми в Кларедо, в Кларендон корті я вирішив. Взяли, тура йде сюди. А, такий хід. Можна просто відійти? Ні. Можна відійти, чесно кажучи. М-м-м. Ну, давайте так якось. Щоб тут міг і кінь відійти, коли потрібно буде. Десь якщо на нього пішак нападе, щоб мав для себе гарну стоянку потім. Окей, ну а тут побили-побили, якщо ні, можна відійти, подивимось. Так, ну тут конячка відходить і буде, буде мати гарну стояночку. Ще є один хід такий з вилочкою. Мені здається, це найкраще рішення. Там така буде підвисати така от вилка. Хоча на взяття конем доведеться бити конем сам. Якось так. Нам доведеться бити конем. Ну і на взяття тут. Вау. Не дає мені перепочину тут суперник. Постійно щось підкидає. Король підійшов, здається, що в мене тепер нарешті буде декілька ходів. Окей, побили. Так, ну є взяття пішаків якихось тут, тут можна бити. Тура, куди ж тура хоче йти? Я можу побити тепер пішака нарешті. Цього, щоб відкрити якісь лінії для себе. Ну, турою він не хотів чомусь бити.
Так, відкриту лінію потрібно захопити. Що слон буде заходити? Ну, я не знаю, просто поб'ю. От і все. Давайте так зіграю, щоб слон не міг зайти. Тут шах буде такий цікавий. Ну, з іншої сторони також ферзь сюди, якщо потрібно буде, якщо тура нападе відразу. Ну, а поки на хід слона буде шах. Ось такий шах. Так, можна якось сюди зіграти. Суперник цікаве робить. Звідси шахи є. Так, а я ж можу напасти просто. Ні, не можу. А сюди? Сюди тура б'є. Б'єм туру. Ферзя б'є, б'є, б'ю ферзя. Ні, здається, я можу так зіграти, ні? Давайте ще подивимось. Точно вже, так, щоб точно. Так, кінь пішов, ферзь б'є погано. А чо погано? Просто ферзь б'є. А, окей. Значить, не проходить. А якщо сюди напасти? Бум-бум-бум. А, оцей, оцей хід непоганий. Ну, правильно. Непоганий хід. І там шах буде в кінці. Ну, я дивлюсь на цей варіант, якщо він захоче відразу контратакувати. Так, ну тура під боєм. І здається, в мене просто кінь краще буде за слона. От і все. Ну, доведеться захищати слоном. Тоді кінь йде. Б'ю. І в мене, здається, краще. Ендшпіль, що у нас там по пішакам?
Якщо не поб'є, то не знаю. Ну, подивимося, куди король буде йти, звісно. А король нікуди не йде. Просто, напевно, займаємо поляни. Поляни клітини. Займаємо просто. І пішак вперед. Пішак вперед. Тут не можна прориватися, на жаль, для нього. Так, ну що, ще Орест Підкович потрібно ендшпіль підівчити. Ось. Хоча Орест Підкович, ро-, ро-, роки в нього тут взагалі великі. Так. Давайте подивимося, що тут по темпах. Пішак вперед, пішак вперед. Ну, давайте, здається, виграю по темпах просто. тисяча дев'ятсот, якщо він тисяча дев'ятсот сімдесятого року, ну тоді вже пізно вчити ендшпіль. Ні, чому не пізно, я думаю, чого, сімдесятий рік. Ще можна вчити і вчити. Так, ну тут пішак віддалений зазвичай йде, щоб відтягнути короля. Ось в цьому ідея. Тепер дивіться, отакий є хід цікавий. Ми заставляємо, змушуємо кудись короля відходити. І все. Ну і... Хоча там можна було і пішак вперед штовхати, іншого, іншого пішака, пішаки проходять. Ну там виграно як хочеш. Давайте подивимось цю партію, наскільки точна була. Кларейдон Корт, друзі, вам нічого не буде. дев'яносто один і три моя точність. До речі, мені вже написав не один гравець, що мене подали репорти адмінам чи скома, щоб мене забанили. Ось, так що я вже в їхньому списку. Ні, ну, в них є там якийсь список. Ось, читерів, коли там на них подають якісь скарги. Ну, от на мене подало вже, ну, декілька гравців. А скарги от через отакі от партії дев'яносто один і три, там дев'яносто два, дев'яносто чотири, одна партія була, оце дев'яносто шість він подав репорт. Одна, до речі, вісімдесят дев'ять він подав репорт. Всього-навсього вісімдесят дев'ять було там точність. Ось. Ну, таке. Так, ось тут була помилка, але, ну, так собі, я не вважаю, що там чисто. Напевно, був якийсь хід конем, там, чи тура могла заходити, не знаю. Окей, далі все було гарно. Ну і в чорних, дивіться, в чорних нуль п'ять. І кінь, от бачите, рішення конем тут було неправильно. Все-таки я думав кінь де вісім, дайте подивимося, що, що тут каже комп'ютер. Ні, ну окей, це, це, це зрозуміло, що там бити. Ось тут. І слоном, я думав, бачите, я про слон також думав, цей хід. Ага, правильно, тепер коня, коня ж не можна ставити, бо там е, слон, е, підвисав конячка. Ага. Ферзя напав, взяли, взяли. Взяли назад, повернули. Ніяких проблем точно немає. І там виграли просто-напросто дві фігури за якість. Ну таке, друзі, ну що ж, добре, всім всього хорошого, тоді до побачення.